Долучаємо до нашого етеру Оксану Савчук, народну депутатку України позафракційну. Пані Оксано, доброго ранку. Чуєте?
Доброго ранку, вітаю вас.
О, супер, чуємо також.
Давайте, пані Оксано, напевно, поговоримо трошки про те, що відбувається в парламенті. Ну, насамперед, як там закон про мобілізацію, що там ті 1000 правок, які з них справді варто було б ухвалити, на вашу думку, і які перспективи, що буде ухвалений цей закон?
Ну, дивіться, ситуація насправді така складна в ухваленні правок, тому що кожна правка, яка буде ухвалена, і кожна правка, яка буде провалена, то не буде задоволений ніхто. Це найперше. Тобто, але є правки, які є дуже неприйнятними, оскільки вони ведуть за собою трошки більше, ніж така певна, знаєте, як це, повністю контроль над людиною і повністю позбавлення її прав і свобод. Тому є правки, наприклад, такі, які стосуються певної конституційних прав кожної людини. І вони не є прийнятними в часі мобілізації, оскільки за останні 2 роки, а від війни 10 років, Україні не потрібні були обмеження рахунків, блокування майна тощо, щоби мати отой добровольчий рух, який і тих хлопців, які були на передовій, які сьогодні є на війні. Питання в зміні політики і відношенні взагалі до системи наших військових. В цьому основне питання. Тому, коли хтось думає, що він додатковими засобами залякування через мобілізаційний закон щось покращить, то це завідомо хибна думка. Я вам скажу, я особисто левову частку своїх правок подала в першу чергу консультуючись з людьми, яких я знаю дуже багато років, які є на війні, які є діючі військовослужбовці, хтось з 2014 року, хтось з лютого-березня 2022 року. Мені було дуже важливо їхня думка, причому і рядових військових, і командного складу, що не вистачає. І в першу чергу це є права, гарантовані права на війні військовослужбовців, які не мали би порушувати в тому числі командири. Тому особисто я подавала правки, які стосуються гарантованого захисту. А це означає гарантована відпустка, яка не може бути такою короткою, а вона тих, хто прослужив більше 24 місяців. Це має бути хоча б мінімум від 2 до 3 місяців відпустка. Це називається відпустка відновлення, тому що людина не може за 10 днів нічого зробити. Багатьох хлопців сім'ї рушаться, тому що їх практично немає, і вони, коли приїжджають, цього часу є недостатньо на адаптацію.
Це також гарантоване право людини за згодою добровільно після демобілізації вибрати собі шлях того, що вона готова служити. Це можливість людей, які мають обмеження, але за їхньою добровільною заявою виконувати певну функцію і в Збройних силах України, які вони можуть виконувати з гарантованим правом того, що ця функція буде за ними збережена. Тому що дуже часто людину беруть на посаду там водія, і в останній момент її кидають в окоп майже як штурмовика. На жаль, такі ситуації є, і це не призводить до довіри. Що ж стосується загального, так декілька слів закону про мобілізацію, ми розуміємо, що почалась непроста робота. Вона стосується того, а хто ж буде отримувати відтермінування, чи це будуть, наприклад, якщо це будуть тільки там певні народні депутати, в людей питання, а чому і не чіпають тих ж поліцейських і інших кадрових силовиків, які роками працюють, у людей питання, давайте справедливість, щоб мобілізація була справедливою. Тому я вважаю, що сьогодні оця справедливість в законопроекті, щоб хоч якось її зберегти, то потрібні дійсно відкритість у спілкуванні. І це, до речі, завдання і комітету, і Міністерства оборони, тому що вони поки що нічого не говорять, а потім все скажуть, та це все депутати винні, вони голосували, не голосували, це все вони. А відкритості поки що немає, ми до кінця не розуміємо, які правки будуть проголосовані. Але це тільки у комітеті, адже ми розуміємо, що попереду парламент. Але якщо це буде так, як завжди у парламенті, коли буде там коаліція деяких депутатів, які завжди голосують за будь-що, то ситуація не буде такою, яка задовольнить українське суспільство. Воно його не заспокоїть, а ще більше розбурхає.
До речі, про відкритість. В президента Зеленського анонсували на неділю чесну, велику чесну розмову у формі конференції, після якої він дасть прес-конференцію і буде ділитися своїм баченням подальшої ситуації. Чи обговорюють в парламенті поміж собою народні обранці цю чесну розмову? Чи знаєте якісь деталі, можливо, цієї чесної розмови? І чи вчасно через 2 роки повномасштабного вторгнення нарешті проводити чесну розмову?
Ну, <clears throat> я боюсь, що вона не буде до кінця чесною. І швидше за все, це чесна розмова, що відбулося в перші дні активної фази війни і до того, стане нам всім відомо до кінця чесна, стане відомо аж після завершення, переможного завершення цієї війни. Знаєте, коли історія все складає на свої місця.
Радше це буде така вимушена ситуація, коли президент повинен щось сказати, бо в суспільстві справді внутрішньо нездорова ситуація. Але і коли ми говоримо з суспільством, то треба говорити про ті речі, які йому не є солодкими цукерками, і вкладати кожному, що все буде добре, ми вже тут з багато з чим справилися. Треба просто говорити правду і починати з того, що ми готові змінювати. А змінювати потрібно з кожного. Тобто з оточення, яке є в Офісі президента, з тих людей, які, можливо, не є сьогодні визнані суспільством, тобто як реванш певних людей, які повернулися з влади Януковича, з реформ, той ж самий вищий освіти, який до кінця ніхто не розуміє, навіщо реорганізовувати деякі вищі заклади, з внутрішньої ситуації по корупції в тій же ж армії. Мається на увазі, ну, всі ці скандали, які пов'язані з людьми, які мали відношення до ТЦК та іншого. Тобто я не впевнена, <clears throat> перепрошую, що це буде чесна розмова до кінця, але швидше за все це вимушена розмова, на яку йде президент із своєю фракцією і просто говорить, тому що вже оці відео, коли президент щодня говорить, вони вже давним-давно себе вичерпали і вони не працюють.
Скажіть, будь ласка, також, власне, президент Зеленський зустрічався з фракцією «Слуг народу» вперше за 2 роки. Може, ви знаєте, про що вони там в реальності говорили? Що долунали якісь там крики, жбурляння посуду і всяке таке.
Дивіться, <clears throat> насправді ця розмова відбулася, тому що питання проходження законопроекту, <clears throat> перепрошую трошки. Отож, справді ця розмова відбулася, оскільки голосів на законопроект у другому читанні мобілізаційний справді не вистачає, в тому числі і в «Слузі народу». А якщо їх не дадуть колеги в «Слузі», то, відповідно, його складно буде дозбирати голоси десь інакше. Тому я думаю, що це така вимушена історія про те, що спочатку весь минулий рік на депутатів влили бруд, на опозицію взагалі намагалися позбавити їх законних прав чи тих же ж поїздок, чи будь-чого в одноосібному ручному режимі. І дуже багато хто вже не має довіри до того, що працює якась така, знаєте, той парламентаризм. Тобто навіть у війні парламентаризм має працювати. І ми маємо кидати всі можливі ресурси на те, щоб кожен, хто має хоч якусь можливість допомогти цій країні, чи у своїх стосунках з Європою, чи з американським світом, він має бути в це включений. Це не має бути обмежене коло людей, тому що сьогодні ми на цьому програємо. Тому що там було всередині, знаєте, це одноосібне враження кожного, хто там був. Є люди, які сказали, що не почули для себе нічого нового.
Є ті, які сказали, що ну от президент до нас прийшов, і це, напевно, добрий знак, напевно, знов буде приходити. Ну, зрештою, побачимо. Хтось взагалі хоче складати там мандат, і це для нього ніяк не впливає. Тобто, тому що він розчарувався в принципі в тому, куди він потрапив.
Угу.
Але в такій всій ситуації я завжди кажу, що якщо ви вже, вибачте, вас силою ніхто не тягнув в той парламент, правильно? Ніхто ж вас не заставив, не прив'язав. Якщо людина туди прийшла і дала, ви розумієте, присягу, ми ж присягнули, ну, наприклад, це дуже важливо.
Угу.
Так само, як військові присягають, вони виконують до кінця свій обов'язок гідно. То я вважаю, що ті народні обранці, які до кінця не зрозуміли, я не говорю про ОПЗЖ, це однозначно для мене вороги, і для мене я готова максимально докластися до того, щоб таких людей не було ні в цьому в парламенті, не дай Боже, в наступному, бо до люстрації все одно ми маємо прийти. Ось, але я не впевнена, що ця розмова дала багато, але швидше за все, можливо, президент подумав, що вона щось змінить, і тому він зустрічався зі своєю ж фракцією і буде робити там це з іншими людьми. Але, розумієте, час пропущений, тому що треба було це робити раніше. Зараз мені це виглядає швидше як можливість показати щось, що такі зустрічі відбулися, але нереальні результати того, що хтось на цих зустрічах хоче справді щось змінювати.
Пані Оксано, буквально 2 хвилинки лишається. Ще один момент, який хотів обговорити. Ви сказали, що багато депутатів розчаровані, складають мандати. Таких, до речі, дуже багато з фракції «Слуг народу», здебільшого, тато звітом люди. З одного боку, я розумію, то найбільша фракція, де найбільше людей є, там найбільше і всяка статистика. Але от цікаво, також з'явилися вже дані декларацій депутатів, і з'ясувалося, що найбільше власників автівок або земельних ділянок найбільших, це теж серед «Слуг народу». І я, з одного боку, розумію людей, які кажуть, до чого ця графіка взагалі, що вона має нам сказати, що погано бути багатим, успішним, заможним. Такі люди успішні не мають йти, що в парламент, чи що, чому ні. А з іншого боку, знаєте, я бачу в цьому, ну, таку жорстоку іронію насправді. Люди, які називалися «Слуги народу» і експлуатували якісь такі, не знаю, посткомуністичні насправді оці речі, під час кампанії виявилися насправді не такими вже і слугами. 1600 гектарів, наприклад, власності. Тож хтось може сказати, що таке 1600 гектарів? Я вам скажу, це є приблизно 100-150 середніх фермерських господарств, от тих фермерів польських, які зараз блокують український кордон.
Ви знаєте, там, де написано, що раніше це був народний депутат, а тепер усе займається його дружина, <laughs> от, це приклад того, що таких уже народних депутатів не потрібно обирати в наступну каденцію, тому що це політична законотворча діяльність. Парламентаризм у такому вигляді чистому, до чого ми все одно колись прийдемо в тому випадку, що в нас зараз діє дуже багато законодавства, яке обмежує десь такі бізнеса народних депутатів, вони стають їм невигідні, то мають прийти люди, які будуть законотворцями. А законотворці, якщо вони отримують, звичайно, достатню середню заробітну плату, вони виконують свої завдання, не є лобістами, то, в принципі, і показують свою діяльність, звітуються, то такі народні депутати, вони відновлять довіру до парламенту в майбутньому. Головне, щоб ми не кидалися завжди в час виборів у різні крайнощі. Розумієте, і старалися намагатися дивитися на ту людину і не реагували на всякі там гречки тощо. Розумієте, ми як суспільство теж маємо до цього прийти. Для цього зараз існує дуже багато моніторингів. І, звичайно, що має бути як і повний моніторинг народних депутатів, які сьогодні існують, так і право народного депутата захистити себе, в тому числі в суді, якщо на нього здійснено наклеп або брехню. І тоді ця система як противаг буде діяти. Тому я переконана, що в майбутньому все ж таки, можливо, український народ потрохи буде дозрівати до тих людей, які він бачить, що це є законотворці. Бо щоразу обирати постійно нових, молодих, красивих, бо вони там наберуться досвіду.
Будемо.
Ну, сьогодні показують досвід, що це не найкраща практика.
Ну і головне розуміти, що парламент – це є насправді представники народу, не слуги, але делеговані від людей.
Не слуги, це правда.
Дякуємо.
Пані Оксано, дякуємо вам.
Але люди, які служать у своїй роботі, тобто служіння у своїй діяльності.
Дякуємо вам. Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна, була з нами.